Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на черговий матч в програмі тринадцятого туру в дивізіоні Урбан А на Street Football Challenge Kyiv Fortress зустрічається із Chevrolet. Команди з різних е, частин турнірної таблиці. Fortress не перемагає протягом тривалого періоду часу. Шість турів поспіль Фортеця не знає смаку перемог. Щодо Chevrolet, то у них теж останнім часом результати далеко не найкращі. В останніх п'яти турах блакитно-чорні зазнали чотирьох поразок, і це суттєво погіршило шанси Chevrolet не лише на чемпіонство, а ще й на медалі в дивізіоні Урбан А, а власне тільки в теорії. Зараз уже залишаються хоч якісь шанси на п'єдестал пошани у блакитно-чорних, і сьогодні, звісно ж, команда зобов'язана перемагати. Давайте швиденько ще інші результати, які сьогодні були зафіксовані в лізі Урбан А, про них теж згадаємо, аби розуміти, яка там ситуація у боротьбі за п'єдестал пошани в дивізіоні Урбан А. Авангард Київ переміг Сіндікейт з рахунком три один і піднявся на одноосібну першу позицію в турнірній таблиці в режимі онлайн. двадцять п'ять очок після дванадцяти матчів. Зараз порушення правил. А, так, перший фол у пасиві Chevrolet. Ну а також була зафіксована бойова нічия у центральному матчі туру. Файна Тім та ДТЕК все-таки сильнішого не виявили. Нічия два два. Файна відігралася з нуль два, але нічия в очному протистоянні двох претендентів на медалі зазвичай означає, що це результат на користь усіх конкурентів. Chevrolet має вісімнадцять очок після десяти зіграних матчів. Відповідно, відставання від трійки лідерів на даний момент складає чотири очки. На третій позиції в турнірній таблиці в режимі онлайн перебуває Джокер, у якого двадцять два очки, який ще зіграє сьогодні. Ну а що ж до Fortress, то ця команда перебуває на тринадцятій позиції, десять очок після одинадцяти зіграних матчів. Минулого вікенду, до речі, Fortress може занести собі в актив нічию в протистоянні з Ажі та Хакаскай. Поступалися в тому матчі Старченко та компанія, але змогли відігратися на останніх секундах і в підсумку вирвали хоча б нічию з рахунком два два. Chevrolet натомість минулого вікенду поступився прямому конкуренту Файна Тім з рахунком три сім.
Ось, власне, за такого становища, в такому настрої команди підходять до цього протистояння. І давайте познайомимося зі складами команд. Отже, Fortress – номінальні господарі в такому складі. Ворота захищає перший номер Сергій Старченко, номер дев'ятий Богдан Івашко, одинадцятий Денис Носков, номер п'ятий Олег Пастух, тридцять п'ятий Даніїл Ушаков і четвертий номер Назар Целюрик. Сьогодні знову збір далеко не найкращий. Кілька тижнів поспіль ми спостерігаємо таку кадрову ситуацію у представників Fortress. Сьогодні всього лише один гравець на лаві для запасних, тому, напевно, шестиматчева безвиграшна серія Fortress з огляду на такий збір, напевно, не повинна нікого дивувати. Щодо Шевроле, у них трішечки краща кадрова ситуація. У них три футболісти на лаві запасних і загалом стартовий протокол блакитно-чорних виглядає наступним чином. Зараз момент в Ушакова! Ушаков не реалізовує супер шанс. Ось на такі контратаки, схоже, сьогодні будуть розраховувати номінальні господарі. Шевроле більше атакує позиційно на старті цього матчу, а тепер і до складу Шевроле переходимо. Ворота команди захищає перший номер Михайло Гебак. Польові гравці сьомий Еміль Агаєв, номер двадцятий Олександр Виштак, сімдесят сьомий Юрій Кулешин, двадцять другий Євгеній Матвієнко, тридцятий Віталій Тращенко, номер сімнадцять Дмитро Чучман і номер вісімдесят перший Сергій Юрченко. А ось, власне, і перший гол. Так, Fortress знаходить свій шанс у контратаці.
Голевую дал парень. Э, пятый, пятый. Э, забил вот восемьдесят. Какой там забил? Кто забил? тридцать пятый вы забили. Девятый забил.
Так, Богдан Івашко забиває перший м'яч у цій зустрічі. Ось, повторюся, саме на такі контратаки сьогодні Fortress буде розраховувати. Багато доведеться терпіти андердогам у цій парі. І по можливості будуть намагатися вибігати у разючі контратаки. Івашко на шостій хвилині зумів реалізувати свій момент після асисту Олега Пастуха. Отож, один нуль. Доволі неочікувано у нас починають розгортатися події в цьому матчі. Зараз ще один момент, можна другий забивати. І як же не вдається. І важко подвоїти перевагу своєї команди. Ворота, здавалося би, уже були порожніми, але Гебак тут браво на адресу голкіпера Шевроле. Ще один момент біля його воріт. І знову Михайло Гебак. І погримує він на своїх партнерів за таку безалаберну гру в захисті.
Зараз знову неузгодженість у діях блакитно-чорних. Гебак в першому епізоді проти Івашка. Справжній молодчинка, лежачи на газоні, все-таки якось зумів заблокувати цей удар, хоча удар впритул завдавав Богдан Івашко і ледь не оформив дубль, дев'ятий номер у складі Fortress. Пощастило у цьому епізоді Шевроле. Зараз в такому емоційному нокдауні перебуває Шевроле після першого пропущеного, а футболісти Fortress навпаки відчули впевненість. А загалом, якщо говорити про програму цього туру, в дивізіоні Урбан А лише один очний поєдинок претендентів на медалі. Ми вже його переглянули. Файнатім проти ДТЕК. У решті матчів усі команди, які змагаються за медалі, в принципі, зустрічаються із андердогами, із командами з нижньої частини таблиці. Тому, звісно ж, ми могли би очікувати, що майже всі команди, які знаходяться на горі таблиці, усі команди, які потребують перемоги, наберуть по три очки. Але, наприклад, от Шевроле стикається із величезними труднощами на старті поєдинку проти Fortress.
Слышишь, а когда Жокер играет? Там Гончаренко Слава спрашивает. Гончаренко Слава. Когда Жокер играет, спрашивает. Жокер. Команда Жокер.
Эмилий. Женя, с центра уходи!
Проривається тим часом Еміль Агаєв до воріт суперника. Дев'ята хвилина триває у цьому матчі.
Моментов тьма, вместо этого пропустили. Три, вас три!
Агаєв. три в два вихід, передача праворуч. Чучман. Чучман прострілює. Fortress, зрештою, відбивається.
Быстрее мяч ходит, быстрее мяч ходит. Пас.
Матвієнко.
Вот, здорово, Саня.
Виштак зіграв назад.
Еще есть Дима, Дима есть еще.
Чучман. Виштак повертає на Чучмана.
Здорово, здорово.
Чучман. І Целюрик спокійно витикає м'яч з-під ніг у суперника. Аут на користь блакитно-чорних.
Агаєв. Дальній удар. І все контролює в цій ситуації Старченко, принаймні так він показує. М'яч летить повз ворота.
Что такое?
А.
Миша, успокойся, ну все уже.
Пауза на водопій. Це навіть не тайм-аут, звісно, в Україні триває така аномальна спека, тому подібні паузи дуже потрібні. У нас якраз приблизно екватор у першому таймі.
Лучше бы затянем. Ребята, мы взяли для вас попить, давай.
І ось, зрештою, команди повертаються на поле. Кулешин. Кулешин. І тут, подивіться, який пресинг від Івашка і забиває у підсумку. Fortress другий м'яч, Денис Носков. Забиває другий гол, подвоює перевагу Fortress.
Девятый, девятый бил, одиннадцатый забил. Девятый там что-то поборолся.
Але хоч у цій ситуації до протоколу не буде занесено прізвище Богдана Івашка, що він якимось чином взяв участь у цій результативній атаці, але саме його пресинг, саме його тиск на Юрія Кулешина змусив, змусив помилитися представника «Шевроле». Ну і левову частину заслуги у цьому забитому м'ячі повинен записати до свого активу саме Богдан Івашко. Але забиває Денис Носков. На одинадцятій хвилині він подвоює перевагу своєї команди два нуль на користь Fortress. І, власне, а власне, ще більш несподіваним, ще більш сенсаційним стає результат. Агаєв.
Толкаем. Не толкай, играй фол, отложили, играй фол!
Да дали фол, дали, расслабься.
Дадим сейчас отложено, играй.
Кулешин. Передача на Агаєва. І Ушаков вибиває за межі поля. Так, відкладений фол у пасиві Fortress.
За фолами рахунок один один. Ще дев'ять хвилин залишається в першому таймі. Чучман.
Не, Дима, не сюда, уходи вперед.
Кулешин.
Вперед уходи, а не назад.
Агаєв. Продовжують тиснути позиційно гравці у блакитно-чорній формі, але яку ж ефективність в реалізації моментів, в реалізації помилок суперника демонструє Fortress. два нуль. Хто би міг подумати, що станом на середину першого тайму ми саме такий результат будемо спостерігати в цій парі. Чучман зараз пробиває! Ще один супер шанс, але поки що ніяк не йде м'яч у ворота, який захищає Сергій Старченко. Але дуже важливо, щоб футболісти Fortress ще й правильно розподілили сили на весь матч. У них усього одна заміна, і недаремно час від часу Сергій Старченко на правах капітана підказує своїм партнерам, що нестися вперед не потрібно. Потрібно економити сили, аби ще на другий тайм вистачило. Кулешин зіграв у центр на Юрченка. Гевак зіграв на Чучмана. Виштак. Юрченко. Переведення праворуч. Центр пас і удар Чучмана заблоковано, після чого Старченко спокійно забирає м'яч до рук. Порушення правил. Друге порушення у пасиві Fortress. Сім хвилин ще залишається в першому таймі. Удар з гострого кута зі штрафного, але цей удар приймає на себе Олег Пастух.
Вводим мяч. Раз.
Старченко.
Два. А если бы выиграл?
Будь-яку паузу намагається Старченко використовувати по максимуму, аби давати своїм партнерам, польовим гравцям відпочивати. Будь-який подібний відпочинок – це те, чого дуже потребують представники Fortress. Намагаються вони зберегти свої ворота сухими у першій половині і зберегти гандикап у два м'ячі.
Виталик, ты сам, Виталик, справа, Виталик. Виталик, ты справа, а вот твой игрок лежит, Виталечек.
Матвієнко. Передача проходить на Виштака. Виштак під праву перекладає, пробиває. Але вкотре дуже самовіддано грають у захисті представники Fortress. Під будь-які м'ячі вони кидаються максимально сміливо. Матвієнко удар і в самісіньку дальню дев'ятку він влучає. Ну нарешті Шевроле вдається забити.
восемьдесят первый забил. восемьдесят первый. Кто?
Юрченко віддає результативну передачу, забиває Матвієнко.
двадцать второй? двадцать второй, не, не, двадцать второй. Опаздывал ты? А восемьдесят первый опаздывал, я извиняюсь. Тайм-аут, я извиняюсь.
Подожди.
Время.
А сколько по тайм-ауту будет для воды? По регламенту хотя бы, чтобы мы знали. три, пять, шесть. Ну они будут через каждую минуту просить тайм-аут.
Отож, два один стає рахунок у нашому матчі, і тепер уже тайм-аут для Fortress.
Послушайте, если вы выиграли, я вам дал позже воды. Сейчас будет время стоит.
Этот самый, еще раз, Женя, центр не надо пока. Не надо, вы заходите вдвоем в центр, и они все сужают, все в это самое, пошире, растягивают, получается растягивать. Давайте чуть-чуть живее. Чуть-чуть живее, потому мы когда начинаем прибавлять скорость, у них получается. Смотрите, еще момент, который обратите внимание. Они на, на линиях аута очень долго становятся. У нас проходит передача раз, два, поставил и дал. Только, ну, только смотреть же куда, это не значит, что
Самое было. Ты стоял, ждал, Дима должен быть дать пас тоже.
на угловом, смотрите, у нас два человека стоят. Один ставит блок, сзади, бьют, бьет сзади. С этой стороны это правая нога, с той стороны это левая нога. Простые вещи, ну давайте их выполнять. Мы не можем сегодня проиграть.
Вратарь готов? Вратарь. Поехали!
Отож, повертаються команди до гри. Менше п'яти хвилин залишається до перерви. Так, Шевроле один гол вдалося відіграти. Моментів предостатньо створили номінальні гості, але м'яч ніяк не йшов в ворота Сергія Старченка. Допоміг стандарт. Зі стандарту простріл від Сергія Юрченка знайшов Матвієнка, а той в один дотик класно з правої переправив м'яч у дальню дев'ятку. Вдалося скористатися проблемами під час перебудови на стандарті. А вдалося використати розконцентрацію суперника футболістам «Шевроле». І тепер ще час залишається у блакитно-чорних, аби спробувати відновити паритет ще до перерви.
Усе таки подібний результат точно не влаштовує Шевроле. Шевроле потрібно тільки перемагати, аби зберігати ще хоча б теоретичні шанси на завоювання медалей в дивізіоні Урбан А. Про решту поєдинків, хто ще сьогодні зіграє, а в рамках тринадцятого туру в лізі Урбан А ми ще обов'язково поговоримо. Зараз Івашко. Івашко проти двох суперників на хід собі прокидає, але працює підстраховка в особі Юрія Кулешина. Щоправда, підбір залишається за Fortress. Ушаков підключає Івашка. Пастух. Пастух удар виконує повз ворота.
Там уже полполя в тени. Мы что, переходим потом, после вас. Слышал, будет? Ты до конца? Мы туда переходим, понял? Я решил с Артуром, ой, с Русланом. Там уже тень будет. Мы туда раз и перешли. Четыре часа дня. Внутри игры на, хоть нормально посмотрел в тени.
Івашко по флангу запускає партнера. Спробував виконати удар Ушаков. Але з такої позиції, звісно ж, розраховувати на забитий м'яч було би дуже складно. Ну а зараз Чучман проривається. Пастух зіграв м'яч. Чиста гра у відборі. Але контратаку не організовує для своєї команди Пастух. Юрченко. Юрченко під ліву. Проти нього Целюрик. Щільно працює і відбирає м'яч. Целюрик. Целюрик. Целюрик удар виконує на місці Гебак. Підбір залишається за Івашком. Івашко на Ушакова. Ушаков! Ушаков все-таки випускає м'яч за лицеву. Плюс відкладене порушення правил. Другий фол у пасиві Шевроле. За фолами у нас два-два рахунок. Тому, в принципі, ситуація зовсім не критична.
Нет, ты подбил тут мяч и получил за тебя. Нет, не, он не попал ему.
Приблизно дев'яносто секунд, півтори хвилини залишається до завершення першого тайму. Головне завдання для Fortress, звісно ж, це вистояти у фінальний відтинок першого тайму.
Не фали.
А можливо, ще навіть провести свою контратаку. Целюрик. Целюрик, проти нього Агаєв, Целюрик.
Ничего не было!
І порушення правил. Арбітри фіксують фол з боку Агаєва проти Целюрика, який вже під себе м'яч підібрав.
Миша, встань! Встали!
Третє порушення правил у Шевроле.
Отож, рівно хвилина чистого часу залишається до завершення першої половини. Івашко. Івашко удар виконує, Гебак на місці. Івашко. Івашко проти Кулешина. І, зрештою, саме від Івашка. М'яч виходить за межі поля. Тращенко. Чучман. Намагався повернути на партнера, але перехоплюють м'яч футболісти Fortress. Целюрик.
Давай, давай.
Старченко. Боротьбу віддає. Івашко. Йому в голову просто м'яч прилітає. Чомусь не згрупувався і не зорієнтувався у цій ситуації. Івашко.
Димочка.
Ні, не було нічого проти Целюрика, можна грати. Виштак. І, зрештою, аут на користь Шевроле. Не повірили арбітри в такий артистизм з боку Назара Целюрика. Целюрик і сам не апелює. Останні секунди першого тайму. Чи встигне Пастух втекти у контратаку? Пастух його хапає.